Так, ну що, тут у нас таке прикольне містечко. Коли перший раз проходив, то не знав кода від цих дверей. Код ось тут, там по номерам, ну не буду дуже сильно вам це його. Тут у нас код 5578. І що у нас внутрі? Ага, це бивший тип, який на арені був головним. У нього така була зброя. Так, і що ми маємо? Ми маємо збільшений короб для РК-74М і те, що в нього було ото бившого лідера на арені. Тому хто не знав, лайкосик, підписочка.